Триває спеціальний ефір на Радіо ен ве. Мене звати Олексій Тарасов. Наступні дві години ми проведемо разом. Далі будемо говорити про Іран. Ну, перша новина, яку ми всі бачили, на Харківщині збили а, іранський безпілотник «Шахед сто шістдесят два». Що це означає, що тут чекати? Ну, є е, трошечки ще, е, як би це сказати, е, більш гарячі новини, саме через те, що двадцятидвохрічна мешканка Ірану Махса Аміні померла невдовзі після того, як вона була затримана поліцією в Тегерані через не-, неналежне носіння хіджаба. Після цього в Ірані спалахнула серія протестів, вони продовжуються, там навіть говорять про те, що з'явилися такі гасла антиурядові на кшталт «Смерть диктатору». Тут мають на увазі верховного лідера Ірану Алі Хаменеї. Ну от саме про те, що відбувається в Ірані, як це може допомогти чи завадити тому, що відбувається в Україні, ми поговоримо з нашим наступним спікером. Це Ігор Семиволос, директор Центру близькосхідних досліджень. Пане Ігорю, добрий день, вітаю вас в ефірі.
Вітаю, пане Олексію.
Ну тож, я хочу почати, почати все-таки з безпілотників, так, іранських, ми про них говорили, мені здається, вже місяць. Звісно, що обговорювали, що ті дані, які повідомляла американська розвідка, що нібито Іран готовий продати чи надати, незрозуміло, Росії тисячу цих безпілотників, то експерти казали, ну це неможливо. По-перше, тому що в них стільки немає, по-друге, що вони, ну, їм самим потрібні, ну і по-третє, що це можуть бути якісь червоні лінії, якщо Іран дійсно це зробить. Ну от зараз ми бачимо, що дійсно от такий один безпілотник вже був збитий. Ми не знаємо, скільки їх, маємо тільки один такий. Як ви гадаєте, чи це якісь червоні лінії і е, чи буде, ну, якась відповідь міжнародної спільноти щодо цього?
Ну, я думаю, ми маємо остаточно поставити крапку в питанні, чи це все-таки іранський безпілотник, чи ні. Якщо експертиза доведе, що, власне, це іранський безпілотник, а шансів на це багато, і вже є, надходить інформація, що і в інших місцях також, ну, принаймні, стикаються з цими безпілотниками, з такою моделлю, то, очевидно, мають бути е, певні висновки зроблені Україною у відносинах з Іраном, е, так само і на міжнародному рівні. Тобто мають бути запроваджені додаткові санкції, хоча куди вже там далі з Іраном ці санкції. В будь-якому разі ми ще раз можемо тоді підтвердитись і в думці, що інформацію дуже треба дуже-дуже уважно ставитися до інформації, яку надають нам союзники, що в більшості випадків ця інформація є абсолютно достовірною і треба до неї ставитися дуже серйозно.
Пане Ігорю, а чи є якісь важелі у України для того, щоб, ну, якимось чином зробити боляче Ірану?
Ну, я не поки що не бачу таких важелів. Звісно, ми можемо побити всі горшики з Іраном, ну, але я не думаю, що зараз це продуктивний шлях. Мені здається, що як мінімум ми маємо використати всі можливі міжнародні і двосторонні інструмент, інструменти для того, щоб з'ясувати це питання, отримати у Ірану, в тому числі, чіткі і конкретні відповіді, перш ніж приймати якісь рішення. Да? Ну, прямого, прямого впливу ми не маємо. Але ясна річ, що е, тут е, мова вже стоїть про те, що Іран може бути частиною, ну, країни Альянсу, країни е, учасника агресії. Да? Тобто тут е, через поставку цих дронів.
Ну, дійсно, ну, дійсно, ми ж бачимо, що, наприклад, Китай напряму не допомагає Росії.
Ну,
Ну, ну як мінімум, ми не бачимо а, ну, зброї, озброєння китайського, тому що побоюються таких санкцій. Іран, мабуть, їх не побоюється. А от якщо говорити про, ну, скажімо так, відносини України з Іраном, як їх можна характеризувати? Чи є там якась взаємовигода, в принципі, чи це просто країна, якій ми, ну, не приділяли багато уваги?
ну, у нас якраз була, ви пам'ятаєте, історію з збитим Боїнгом. У нас декілька років були дуже жваві консультації, обговорення, дискусії, от, які, в результаті яких, здається, обидві сторони країни залишились незадоволеними. І, але в цілому, ну, можна сказати, що між нашими країнами діє угода, яка, власне, передбачає навіть такий формат, що з території країни, ну, з двох країн не повинна бути загроза е, цим країнам. Тобто в даному випадку Іран порушує в тому числі угоди, які були укладені з Україною. Ну, але тут питання по в цих відморозках, які зараз знаходяться при владі в Ірані, тому що, відверто кажучи, це сама крайня радикальна е, частина корпусу вартових ісламської революції, да, і політичних груп з цим корпусом пов'язаних, тому і вони відбиті, як кажуть, і їм, в принципі, особливо сильно вони на це не будуть, очевидно, зважати, на якісь міжнародні закони, норми і тому подібне.
Ну, от,
Тому, ну, я думаю, що Україні варто піднімати це питання на рівні міжнародних організацій, подавати і в разі доказу і неспростовних доказів подавати в суд на Іран, вимагати компенсації, багато тиснути, коротше, іншими словами, на Іран всім можливим міжнародним інструментарієм.
а от що ми знаємо про те, як рухається цей процес щодо розслідування, ну, саме загибелі рейсу пі ес сімсот п'ятдесят два? Нагадаю нашим, нашій аудиторії, що восьмого січня дві тисячі двадцятого року він був збитий в Ірані, сто сімдесят шість пасажирів та членів екіпажу загинули, і там були, звісно, і громадяни і України, а також Канади, самого Ірану, Швеції, Німеччини, Афганістану, Великої Британії. Тож два роки минули, що ми можемо сказати, чи є якісь хоча б проміжні висновки того, що трапилося?
Ну, проміжні висновки є, але, чесно кажучи, я до кінця зараз не можу сказати вам, чим завершилася взагалі ця історія з компенсаціями, з яким фіналізацією всіх цих справ, тому що, ну, очевидно, після двадцять четвертого числа, двадцять четвертого лютого, це, ну, як мінімум, далі ця справа не рухається. От. А що, що до цього, до цього, здається, там, в принципі, ну, ми знаємо, що Іран не взяв на себе відповідальність, саме по, але, ну, погодився з тим, що от це була все-таки іранська ракета, яка збила цей.
Ну, от була публіка...
Це сталося від.
була публікація Радіо Свобода саме в день, ну, в річницю, так, а, цієї трагедії. Там, ну, говориться про те, що час визнати, що з боку іранської сторони прагнення до співробітництва немає. І тепер Україні слід активізувати власне розслідування і наполягати на міжнародній співпраці з країнами, що також потерпіли у здійсненні правосуддя. Ну, тобто ми розуміємо, що Іран дійсно, як ви і сказали, нічого з цього приводу робити не буде. Ну і от давайте тоді перейдемо саме до, скажімо, того, що відбувається на вулицях Тегерану. Ми бачимо цю серію протестів, так, повідомляється і про те, що жінки знімають хіджаби, так, ну, не можна було цього уявити, мені здається, ще там тиждень тому, що є антиурядові протести. Чи можна оцінити, наскільки серйозно це, наскільки серйозно те, що відбувається зараз в Ірані, наскільки велика загроза для правлячого режиму тих відморозків, про яких ви говорили?
Ну, ви знаєте, я думаю, що поки що ці протести, вони охоплюють переважно це молодь і, так мовити, групи, міські, міські групи населення великих міст, які і до цього були налаштовані опозиційно до правлячого режиму. Тут важливо те, що ми бачимо динаміку, динаміку зростання опозиційних е, настроїв, що з'являється вже, е, якщо раніше, ви пам'ятаєте, були, це теж не перше, так би мовити, заворушення. Починаючи з сімнадцятого року ми бачили регулярні заворушення в Ірані, але дуже часто, і дуже часто вони відбувалися, в тому числі під гаслом «смерть диктатора», але е, от така чітко вже визначена формат протесту, в тому протесту проти е, правил, е, які накидають, накидаються суспільству з боку аятол, режиму аятол, то це, в принципі, да, це якісний е, такий стрибок вперед. Е, І тут я б слід би зазначив ще один момент, дуже важливий. Зараз з'явилися чутки про проблеми зі здоров'ям у верховного лідера Аятоли Алі Хаменеї. І говорять про те, що він може відправитися до праотців. І от це, ця обставина, вона і в рам, і, і от заворушення, які тривають, і, схоже на те, не, не збираються зупинятися, і які охоплюють от великі міста, і є ще великі проблеми на заході Ірану, де населення серйозно постраждало від посухи, і е, там ще це доповнюється е, етнічною проблемою, тому що це переважно араби, е, які мешкають на заході Ірану і які теж серйозно потерпають. Ну, тобто, іншими словами, накопичується протест на протестні такі, протестний електорат, і цілком можливо, що може відбутися поєднання проблеми всередині правлячої групи в зв'язку з можливою смертю Алі Хаменеї, а він вже все-таки таки похилого віку людина, і зростання цих протестів, і це може вилитися справді вже в революцію.
Ну от, от, слухайте,
Зарано говорити про щось серйозне, але, в принципі, симптоми цього з'являються.
ну це цікаво, те, що ви говорите. Ви кажете про те, що з дві тисячі сімнадцятого року протести, ну, не такі, які ми бачимо зараз, але все-таки вони були. А як вони подавлялися? В сенсі, чи це, е, чи можливо взагалі якась реальна опозиція в цьому режимі аятол?
Знаєте, в принципі, як вони подивляються? Вони подивлялися це мілішея, тобто вони випускають на вулиці таких же відморозків, от якби, ну, щось на кшталт е, е, українських е, е, тих титушок, да, вибачте, вже вилетів з голови, да, українських титушок, але е, басіджі, так називається їх так, ну, тобто вони, в, вони, ну, такі е, напівозброєні банди, які е, пов'язані з корпусом вартових ісламської революції, і от вони переважно е, займаються розгоном е, цих мирних демонстрацій.
Титушок ви маєте на увазі?
Е, часто е, густо трапляється також і силовий насильницький розгон демонстрацій, тобто відкривають вогонь по демонстрантах, тому подібне. Тобто традиційний такий метод, характерний щодо шахського Ірану, щодо режиму Аятол, в принципі, тому, тому тут у Ірана стабільність. Але якщо ми о, говоримо про е, е, ще один є нюанс, який, про який теж треба як мінімум розуміти, з якогось моменту режим усвідомив небезпеку, особливо серед молоді, бо молодь революційна, налаштована анти і режимно, і вони почали відкривати просто, просто кордон. І от це один із таких способів зняти тиск. Тобто, хочеш виїжджати – виїжджай. Але
Як в Росії, в принципі, як в Росії. Вони кажуть, так вся опозиція, їдьте, їдьте, ми тільки раді.
да, як в Росії. Да, да, да. Але все-таки це суспільство молоде, іранське суспільство молоде, молоді дуже багато. І, ну, відверто кажучи, далеко не всі готові виїхати, і тому а, цей котел, він, ну, стає все більш і більш таким небезпечним. Кришка, яка там вже підскакує, і, в принципі, пара збирається. Серйозно.
Ну, знаєте, в, в такі моменти думаєш, де ж та рука Госдепу США, коли вона так потрібна? Ну, тому що дуже багато приділяють уваги тому, як там Госдеп щось там організує, якісь революції і так далі.
Ви не пережи... Ви не переживайте. Я думаю, що е, коли революція станеться, то знайдеться мільйон е, ну, таких аналітиків, які вам розкажуть про руку Госдепа просто як...
Та звісно, звісно, ми просто бачимо, знаєте, нам же ж, ми бачили те, що відбувалося в Білорусі, так, і де ж та рука Госдепа, яка ж скинула Лукашенка, бо якщо його скинути, ну, тут не можна мислити в цьому умовному часі, але все рівно, якщо б це відбулося, то ми б не мали Білорусь як е, е, союзника Росії. Е, окей, е, якщо говорити саме про те, що ви вже згадали, про те, що є чутки щодо того, що е, Алі Хаменеї, що він нібито хворий, він там якого тридцять дев'ятого року народження, е, чи є в нього наступник вже, чи можна зрозуміти, хто має його замінити на цьому посту?
Ну, найближча людина – це президент Ірану зараз.
Раїсі цей.
Найближча до нього людина, да, Раїсі. Ібрахім Раїсі, людина, як е, тегеранський м'ясник, як його називають. Ну, ще, ще, то, ще, то, ще та кандидатура, м'яко кажучи.
Ага, ну тобто можна шило на мило обміняти. А, добре, дивіться.
Ні, ні, ну можна обміняти шило на мило, але це все одно це період, період складний для режиму. Тому що можна ж не встигнути обміняти.
Окей, а чи ми розуміємо, от коли ми говоримо про молодь, ви, ви згадали, що, ну, по-перше, там не всі молоді хочуть виїжджати з Ірану, так? А вони прозахідні, чи от чого вони хочуть? Чи вони хочуть лібералізації, чи вони хочуть відкритого режиму, чи вони не хочуть бути постійно під санкціями, чи вони проти цього борються? От що про це відомо?
Ну, це складно сказати. Там все, все потроху, я думаю, що вони антирежимні. Тобто є певний дух е, протиріччя е, і неготовності миритися з спробою закрутити гайки, як часто це трапляється в Ірані, там це воно з регулярністю воно відбувається. Плюс, звісно, шахський, ну, шах, кажу, цей режим аятол, він такий анахронічний, він не дає вже, ну, в принципі, він застарілий. І, і продовжує, е, е, не, не діє вже, не, не впливає, там немає, вони втратили ту революційність, яку колись мали, да? Тобто, хай це ісламістська, але це спроба е, переобладнати світ під е, ісламськими гаслами. Цього вже всього немає. Це е, старі революціонери, дуже похилі е, дідугани, які, е, чесно кажучи, не можуть нічого запропонувати новому поколінню. А нове покоління глобалізоване, воно хоче жити, розвиватися, тому є абсолютно очевидний, очевидне протиріччя між тим, тією, тим суспільством, яке, в якому вони продовжують жити, яке нав'язує їм аятоли, і їхнім уявленням про сучасний світ. Я думаю, що це переважно в більшості там навряд чи існують якісь чіткі уявлення про те, що вони хочуть бачити натомість, замість цього режиму, але явно вони вже не хочуть бачити аятол.
Ну, ми ж пам'ятаємо, що Іран був світською країною до Ісламської революції сімдесят восьмого — сімдесят дев'ятого року. Навіть комікс про це є «Персеполис», навіть мультфільм, якщо я не помиляюся. Е, якщо говорити про те, е, що, ну, е, пройшов, пройшов цей саміт Шанхайської організації співробітництва, він був у Самарканді, Пам'ятаємо про те, що Ірану запропонували приєднатися до цієї Шанхайської організації співробітництва, і здається, що вони це зроблять. Що це означає для, ну скажімо так, посилення Ірану, для легітимізації Ірану? Як ви це оцінюєте?
Ну, це для Ірану це такий е, спроба е, знов-таки долучитися до якогось товариства, е, яке представляє, умовно кажучи, а, ну, умовно, дуже умовно, антизахідну таку е, групу. Е, і, звісно, там, враховуючи Індію, і, ну, важко однозначно до, віднести до антизахідної групи, але як мінімум вони претендують на багатополярність, на от один із полюсів, полюсів світової економіки і світової політики. І, і Іран, який перебуває під санкціями і, очевидно, буде перебувати під санкціями, тому що, скоріше за все, принаймні зараз, станом на зараз, і ми бачимо, що навряд чи вони зможуть домовитися про ядерну угоду з американцями, і там воно не дуже сильно, як мінімум, горять бажаннями такими, то це от долучитися до якогось товариства, поважного товариства і вибудовувати в рамках от цих спільнот свої економічні відносини. Тобто, і це, ну, ясна річ, що там Росія відіграє ключову роль в, в тому, щоб представити Іран, запропонувати його іншим і просунути його інтереси. Тобто в даному випадку росіяни тут якраз виступають про, про захисниками їхніх, їхніх інтересів в, в цій спільноті.
Ну, я ще хочу повернутися до ШОС, до цієї Шанхайської організації співробітництва, але хочу уточнити, ви самі згадали про ту ядерну угоду, яка, ну, могла б бути між США та Іраном. А от як ви оцінюєте, чому вона зірвалася? Чому, ну, Іран не пішов на поступки, зважаючи на те, що, я так розумію, їм там все-таки обіцяли полегшення санкційного режиму?
Ну, є, є, є декілька об'єктивних і є суб'єктивні причини. Об'єктивні причини полягають в тому, що іранці, знаєте, хочуть остаточного папірця, який точно не змінить обставини. Але американці не можуть дати такого папірця. Вони можуть сказати, що угоду, вони будуть дотримуватися угоди, і інститут, і Сполучені Штати Америки будуть дотримуватися угоди, якщо, відповідно, інша сторона не буде її порушувати. Але є цей чинник Трампа, і ясна річ, що Будь-який політик осудний не, не може дати стовідсоткових гарантій, що там в майбутньому хтось з політиків, які прийдуть до влади, спираючись на там докази невиконання Іраном або неналежного виконання Іраном цієї угоди, не вийде з цієї угоди. Тобто тут є ця проблема. А другий момент пов'язаний з тим, що Сполучені Штати Америки і союзники, і союзники на Близькому Сході вимагали від Ірану, щоб той все-таки взяв на себе зобов'язання не здійснювати експансію. Бо експансія Ірану після п'ятнадцятого року – це один із побічних наслідків угоди. Власне, отримавши ресурси, вони відправили ці гроші не на підняття а, добробуту своїх громадян, а на військову експансію і розширення своєї присутності на Близькому Сході. Це абсолютно зрозуміло для тоталітарних держав, але от о, маємо те, що маємо. Тому іранці категорично виступають проти цього. Ну і е, ще такий нюанс, але він важливий, це статус корпусу вартових ісламської революції як терористичної організації. Да? Іранці наполягали на тому, щоб цей статус був знятий, американці вагалися, ну а врешті-решт, здається, вони відмовили іранцям.
Ну тож, в тупіку, в тупіку всі опинилися. Тоді останнє, пане Ігорю, що вас запитаю. Ну от, якщо говорити про, знову про цю Шанхайську організацію співробітництва, про те, що туди може приєднатися, до неї може приєднатися Іран, і ми розуміємо, що все-таки головну скрипку там грає Китай. А навіщо Китаю Іран? Як він може його використати?
Ну, нафта. Іранці продають китайцям нафту. І, в принципі, для Китаю це ж диверсифікація енергопостачання теж не завадить. В принципі, іранці страждають зараз від демпінгу російської нафти, але тим не менш, в принципі, да. Це якраз опція і між і, і Іраном і Китаєм існує. Ну, але так, в цілому, звісно, там такий е, стільки протиріч і суперечності між учасниками цієї шанхайської групи. Ну, от, скажімо так, там, е, як на спостерігач був Ердоган, е, у нього дуже складні відносини з Китаєм. А зараз китайці пробують, значить, відповідно, Сі і Ердоган там зробили заяву про те, що от вони не будуть намагатися якось знаходити спільну мову. Я Сіньцзян-Уйгурський автономний округ і критика до ту Туреччиною політики Китаю в цьому регіоні проти уйгурів. І, наприклад, той же самий Ситуація між всередині, ну, конфлікт між Таджикистаном і Киргизстаном і, і, і тому подібне. Тобто Китай, Китай і Індія, в свою чергу, теж складні відносини. Отже, ця Шанхайська організація співробітництва, зрозуміло, що вона створювалася Китаєм для того, щоб полегшити для себе просування своїх інтересів в рамках цього єдиного шляху. Але, ну, зараз, очевидно, вона набула інших, іншого формату, вона якби зараз представляє із себе, все більше стає політичним якимось, має політичне забарвлення. Да? Тобто, як
Зрозуміло. Пане Ігорю, дуже дякую вам за вашу аналітику. Ігор Семиволос, директор, директор Центру близькосхідних досліджень, був з нами на зв'язку. Говорили про Іран, про ті протести, які там ми зараз бачимо. Можливо, це призведе до змінення режиму. Ну, треба подивитися.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.